Діви, я вас вітаю. Ми будемо сьогодні робити вам розклад таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей таро-прогноз, він буде трішечки по інакшій схемі, відмінній від тих, які я викладала в своєму профілі в Інстаграм та Фейсбуці. Ця схема, вона трішки схожа на розклад дванадцять будинків, але, звісно, вона відрізняється. Звісно, відрізняється. Що я хочу додати від себе? Звісно, я завжди раджу на таких ось загальних прогнозах передивлятися свій знак асцендента, тому що, як показує мій досвід та практика, загальні розклади, такі от прогнозові, да, вони програються не завжди тільки по вашому сонячному знакові, але й по знакові вашого асценденту. Для того, щоб вирахувати ваш асцендент, в принципі, ви можете або в Гуглі, там в онлайн-формі, да, це порахувати, або, в принципі, ви можете звернутися до мене, і я вам порахую ваш знак асцендента. Звісно, я хочу зауважити для вас, що карти Таро ніколи не є вироком, тобто вони ніколи не кажуть, що буде тільки так і ніяк інакше, вони тільки підказують, як буде, якщо ви не зміните свої дії, якщо ви не зміните свою поведінку. Але якщо ви чуєте якийсь несприятливий прогноз, то, в принципі, <clears throat> ви господарі своєї долі. Будь ласка, беріть ситуацію під контроль і вирівнюйте лінії вірогідності, або взагалі уникайте якихось негараздів, да, які ви вже, про які ви вже будете попереджені. Тобто для цього ми робимо ці розклади наперед, для того, щоб заздалегідь знати і розуміти, як у вас буде розвиватися ситуація по тій чи іншій сфері вашого життя протягом року. Так, спочатку викладаю всі дванадцять позицій, а потім ми вже будемо з вами перевертати ці карточки і будемо їх тлумачити. Давайте. Основна карта – карта року. Карта вашого року, яким він для вас буде цей рік. Можливості ваші, двері, які відкриваються в цьому році, якими вас буде бачити Всесвіт. Чого у вашому житті буде забагато в цьому році? Що залишиться незмінним, а що навпаки зміниться? Ваше особисте життя в двадцять четвертому році, ваш душевний стан в двадцять четвертому році, новий досвід, якого ви набудете в двадцять четвертому році, ваші здобутки, досягнення, успіхи, результати двадцять четвертого року, те, що закінчиться для вас в двадцять четвертому році, І дванадцята позиція – ваша боротьба. З чим або з ким ви будете боротися в двадцять четвертому році. Звісно, я завжди починаю розклади з карти на дні колоди, тому що карта на дні колоди, вона завжди показує те, з чим ви входите в наступний рік. І на дні колоди ми бачимо сімку чаш. Сімка чаш – це карта ілюзій, це карта якихось фантазій, це карта повітряних замків, які ви собі будуєте. Тобто ви десь вітаєте в облаках, ви, можливо, десь взагалі загубилися по життю, не знаєте, куди вам йти, що робити, чим займатися, можливо. Да? Можливо, у когось якісь дійсно питання зараз от стоїть по зміні роботи, у когось дійсно, можливо, стоїть питання по особистому життю, да, що не зрозуміло, що в особистому житті відбувається. Але в багатьох, я думаю, просто якісь, знаєте, як це кажуть, там непонятки. Да? Тобто, як в непонятках, що його робити далі, куди рухатися, чим займатися, оце от сімка чаш. Ну, давайте подивимося, діви, яким цей рік для вас буде. Перша карта. Десятка жезлів, ну важким. Ну, вам то не звикати, звісно, да? Ви такі трудоголіки, що ви будете вести на собі все, хто везе, на тому возять. Ну, рік буде дійсно важким, тобто він і по роботі буде важким, він і, можливо, і по особистому життю він буде важким. Да? Тобто десятка жезлів – це завжди важко. Але десятка жезлів – це така карта, яка каже про те, що за що боролися, на то й напоролися. Ну, тобто, можливо, ви і хотіли цієї відповідальності, да? І вам дали цю відповідальність, будь ласка, тепер боріться, да? Це ваша вже боротьба. Важкуватим, реально важкуватим він буде. Давайте подивимося, які нові можливості, які нові двері вам відкриває цей рік. Лицар жезлів. <clears throat> Ну, дивіться, звісно, він буде важкуватим, тому що у вас і двері то такі відкриваються доволі а, активні, да, якщо <laughs> можна так сказати, доволі активні двері і доволі різко. А, доволі різко вас викидає в світ конкуренції, світ конкуренції в бізнесі, можливо, активності на інших побутових якихось рівнях. Можливо, у вас будуть переїзди, можливо, вам відкриються нові двері, да, ви зможете кудись переїхати, часто за кордон переїхати. Можливо, нові двері в особистому житті у вас відкриваються. Тобто лицар жезлів – це людина, яка знаходиться в активному пошуці, в активному пошуці партнера, в активному пошуці ресурсних стосунків для себе. І лицар жезлів – це, в принципі, взагалі, знаєте, як зміна картинки і в професійному плані, і в особистому плані. Тому нові двері, які для вас відкриваються, це а, нові двері для того, щоб ви вже припинили десь вітати в своїх якихось фантазіях і ілюзіях і вже почали якось оцю свою енергію імплементувати в життя, вже почали рухатися просто. Тобто двері активного руху, активного просування, просування своїх талантів, просування своїх здобутків, напрацьовок, свого бізнесу. Навіть в плані, якщо ви найманий працівник, щоб ви вже почали рухатися по кар'єрних сходах. А, тобто, а, да, буде важко, але вам вдасться, тому, тому що лицар жезлів – це активність, а, якими вас буде бачити Всесвіт. Ієрофант. Всесвіт вас буде бачити як людину доволі правильну, людину, яка діє в рамках закону, в рамках певних якихось правил, людину доволі традиційну, можливо, когось навіть людину релігійну. Да? Якщо ви віруюча людина, то тут і про це може бути. Всесвіт вас буде бачити, затухла свічка, але я вже не буду змінювати її зараз. Можливо, Всесвіт вас буде бачити як людину доволі розумну для того, щоб вже вчити когось іншого. Да? От, можливо, ви і будете когось вчити, можливо, ви собі якогось стажера, да, візьмете, помічника, якщо у вас от власний бізнес, і зараз у вас немає ніякого помічника, то, можливо, у двадцять четвертому році ви візьмете собі помічника, можливо, ви чомусь будете вчитися ще новому. А, тому що оця перша карта, яка от розкрила нам розклад, да, десятка жезлів, вона вже сказала, що рік він буде доволі багатим на якісь от події, тобто у вас багато всього буде в житті. І ви будете, знаєте, як і швець, і жнець, і на дуді і грець, да, ну, от в цьому двадцять четвертому році. І е, Всесвіт, я можу сказати, він доволі схвально буде до вас е, відноситися і ставитися, і бачити вас, він буде доволі схвально. Да? Тобто він вас навіть по голівці погладить, скаже, да, який ти молодець. Це от карта Ієрофанта. Чого у вашому житті буде забагато в двадцять четвертому році? Забагато емоцій буде, забагато, можливо, кохання буде. А, тому що королева чаш а, це завжди про емоції, це завжди про чуттєвий план, це завжди про кохання, а, це завжди про ніжність, а, це завжди про оці от всі мімімі. Да? Ну, цього от буде забагато. Тобто, ну, от якщо чоловіки мене дивляться, то у вас, от, можливо, буде багато жінок. А якщо жінки мене дивляться, то у вас буде просто багато емоцій, багато нерозтраченого якогось кохання, яке ви, от ми далі вже подивимося по вашому особистому життю, як ви зможете пристосувати, да, до вашого особистого життя, або не зможете, наприклад, і тоді воно буде виливатися в, яких, в якусь надмірну емоційність, якщо ви його не пристосуєте, якщо ви нікого не залюбите. Цього у вашому житті в двадцять четвертому році буде забагато. Що у вас не зміниться?
П'ятірка чаш. Ну, якусь розбиту чашку ви не зможете склеїти. Тобто, дивіться, якщо у вас зруйнувалися якісь стосунки, то склеїти ви їх не зможете. Тобто п'ятірка чаш – це вже карта розставання. А, тому що, ну, вона якби і вказує на те, що можна, да, зберегти, щось можна зберегти в цих стосунках, але точно не ці стосунки. Тому що розбита чашка, скільки ти її не клей, все одно, якщо вона навіть не буде протікати якийсь час, все одно будуть ці тріщини, і з часом все одно вона знову почне протікати. Тобто щось розбите, те, що у вас розбилося в попередньому році або в попередніх роках, воно так, в принципі, без змін і залишиться. Тобто розбиту чашку ви не склеїте. А що у вас зміниться? Давайте, що у вас зміниться? Зміниться колісниця. <laughs> Ну, банально, банально машину можете змінити, да, на побутовому рівні. А, можете кудись переїхати по карті колісниця, а можете десь прорватися. Це, до речі, ті нові двері, які вам відкриває двадцять четвертий рік. Він вам просто от з ноги відкриває ці двері і каже, все, рухайся вперед. Вже досить вести на собі, перти все на собі. Давай вже, думай про себе, рухайся вперед, розвивай свій бізнес, будуй своє особисте життя так, як ти хочеш його будувати. Тому що карта колісниці – це карта прориву. Тобто тут як перше, друге, так і третє теж може, да? Тобто і паралельно навіть все це може відбуватися. Тобто ви кудись прорветеся. Можливо, це буде а, по кар'єрних сходах, наприклад, да? Ви підніметеся на щаблю вище. Можливо, ваш особистий бізнес, якщо ви приватний підприємець, почне розвиватися, можливо, навіть якась там експансія на міжнародні якісь ринки, да, у вас вийде. В особистому житті, наприклад, да, можуть теж кардинальні якісь зміни відбутися. Оце от у вас може змінитися. А, особисте ваше життя. Давайте, ваше особисте життя. Карта Сонця. А в особистому житті, а, дивіться, я скажу вам так, сонце, сонце – це прекрасна карта на особисте життя. Але все одно давайте не будемо скидувати з рахунків те, що сонце, воно може як зігріти, так і обпікти. А, тобто, да, звісно, вас, а, вас будуть а, оточувати теплі люди, да, тобто або це ваш чоловік, або це ваш коханий, або якщо, наприклад, ви зараз самотні, ви можете все одно зустріти якогось чоловіка або жінку, і навіть можете і одружитися в цьому році, да, якщо ви все ж таки самотні.
Але, ви знаєте, є такий аспект в карти Сонця, що вам може на щось відкритися очі, вам можуть підсвітити щось, якусь інформацію, наприклад, про вашого партнера, да, про те, що він там може сидіти на двох стільцях, він або вона, да, про третіх осіб в стосунках може підсвітитися якась інформація. Може навіть взагалі підсвітитися якась інформація, у вас можуть просто відкритися очі на те, що ваш партнер просто егоїст. Ну, от просто банально, да? От, я скажу так, в існуючих стабільних стосунках, якщо ви знаходитеся в офіційному шлюбі, тут, в принципі, все буде рівно, все буде, все буде гаразд в цих стосунках. Ну, от єдине, що треті особи, вони, звісно, можуть з'явитися, да, тому що тут і подвійна колісниця, ця подвійна карта, і тут оці от товариші, і лицар жезлів, і королева чаш, вони все ж таки на цю карту сонця, вони тут притискають, і вони натякають на те, що треті особи в вашому особистому житті можуть з'явитися. Ну, якщо ви самотня, то це, в принципі, будуть не треті особи, це будуть люди, з якими ви зможете побудувати стосунки в цьому році. Але якщо стабільні стосунки, офіційний шлюб, то дивіться, щоб просто треті особи не втручалися у ваші стосунки. Хоча я скажу вам так, якщо вони і будуть втручатися, то по карті Сонця ви про це дізнаєтесь. Ну і враховуючи інтуїтивну чуйку дів, в принципі, вам і підсвічувати не потрібно, ви і так все будете відчувати. А ваш душевний стан. Четвірка жезлів, ну ви як птах Фенікс будете просто відроджуватися. Тут просто от оракульно навіть оцей Фенікс намальований, да, на цій карті. Тобто ви будете відроджуватися. Душевно, духовно ви будете відроджуватися. Да, десь емоційність буде зашкалювати, звісно, тому що королева чаш у голові, да, підпирає. Десь вас буде, можливо, проривати, тому що тут сонце підпирає. Але, в принципі, в принципі, таке от духовне відродження, воно буде відбуватися протягом двадцять четвертого року. Знаєте, можливо, вас буде стимулювати оцей от прогрес в професійному житті, прогрес в особистому житті. І як би вам не було важко, ви все одно будете відчувати відродження. Отак я можу сказати. Давайте новий досвід. Новий досвід, якого ви набудете в двадцять четвертому році, туз чаш. А, ну, новий досвід а, по тузу чаш, а, дивіться, якщо для вас це актуально, то можете завагітніти. Далі, новий досвід, ви знаєте, ви можете навчитися кохати серцем.
Ну, я скажу так, е, дівам, дівам, да, кохати серцем не властиво. Ну, тобто діви кохати серцем можуть тільки дітей, переважно. Все ж таки діви, е, вони доволі закриті. А вони, якщо і кохають, то це треба так підкрастися до них, да, тобто так вже залізти їм під шкіру для того, щоб вже достукатися до їх серця. Е, От, до речі, дарма кажуть, що в дів холодне серце. Ні, воно не холодне, просто треба знайти е, підхід до них. Діви – це такі, знаєте, як люди в футлярі. Ну, тобто вони таку броню на себе вдягають для того, щоб їх не ображали, для того, щоб все ж таки люди не могли їх пробити. Але всередині вони дуже ніжні, вони дуже тендітні і в них дуже великий запас нерозтраченої цієї любові. Тому в двадцять четвертому році новий досвід, якого ви набудете, це ви можете навчитися просто кохати. Або ви самостійно цьому навчитесь, або вас хтось навчить, да? Тобто, можливо, якась людина просто з'явиться у вашому житті, яка навчить вас кохати. Звісно, я можу сказати ще по цій карті, що новий досвід – це може бути і, знаєте, як от якась, можливо, звістка, да? Звістка, якась можливість, тому що тузи – це завжди можливості, але е, все ж таки туз чаш – це більше можливості в особистому житті. От чому я все ж таки от і кажу, да, що е, новий досвід – це новий досвід в коханні. От в чуттєвій сфері якийсь новий досвід. Тобто ви просто можете, знаєте, як відродитися. Ну, наприклад, там, банально, да, якщо у вас були якісь стосунки, і вони були нересурсні, вони були негармонійні, вони були токсичні, ці стосунки, то у двадцять четвертому році у вас навпаки можуть з'явитися доволі хороші стосунки, і ви просто навчитесь жити заново. Ну, от-от, от таке. От так я можу сказати. Так, ну давайте. Досягнення, успіхи, результати. Шикарно. Десятка пентаклів. Діви, ви молодці. Десятка пентаклів – це просто, знаєте, як будете задоволені, як слон. А для когось досягненнями, успіхами і результатами може бути створення родини. А для когось це може бути створення а, якогось бізнесу, свого бізнесу, причому, і бізнесу, який вже буде давати доволі хороші результати, тому що десятка пентаклів – це фінальна карта масті. А це вже от реально карта здобутків, тобто ви вже будете весь рік по десятці жезлів, ви будете вкладатися, ви будете гарувати. І, в принципі, да, наприкінці двадцять четвертого року ви зможете собі сказати: я молодець, я зміг, да, або я змогла. По десятці пентаклів досягнення і здобутки – це ще може бути і а, зароблені великі гроші. Це ще може бути якийсь інший матеріальний ресурс, да? Тобто ви можете і квартиру купити, ви можете, наприклад, якщо у вас там є квартира зараз, да, але вона там не добудована або будинок недобудований, то а, ви можете, в принципі, все добудувати, фінансово вкластися, да, в це все протягом року і добудувати. І вже добудувати, і вже отримати фінальний результат наприкінці двадцять четвертого року. Ну, а хтось може просто, наприклад, сколотити навколо себе, знаєте, таких ідейних людей, які будуть складати от таку от, його стабільний соціум. Тобто це люди, на яких можна покластися, люди, яким можна довіряти. Що для вас закінчиться, діви, в двадцять четвертому році? Вісімка мечів. Для вас закінчаться якісь пастки, капкани, стримуючі фактори. Тобто, якщо в двадцять третьому році вас щось стримувало, то в двадцять четвертому році ви вже будете рухатися вперед абсолютно без перешкод. Тобто вам просто відкриються шляхи. Оце от закриття шляхів для вас в двадцять четвертому році, воно закінчиться. Це логічно, виходячи з того, що у вас тут випала карта колісниці. Тобто колісниця вам просто, знаєте, як буде відкривати ваші шляхи. Давайте вашу боротьбу, дванадцята карточка, ваша боротьба, шістка жезлів. Ваша боротьба в будь-якому випадку буде переможною. Це я точно можу сказати, тому що шістка жезлів – це карта боротьби. Ви можете боротися в двадцять четвертому році з чим, зі всім чим завгодно. Ви можете боротися з конкурентами, ви можете боротися а, зі своїм колишнім партнером, наприклад. Да? Ви можете боротися з обставинами, ви можете боротися з якимись людьми навколо вас, які вам заздрять, наприклад, які вас від чогось відмовляють, да, які вам кажуть, що не треба цього робити, це провально. Але по шістці жезлів мені вже просто показують результат. З ким би ви не боролися, що б вам не говорили навколо, ви все одно будете на коні, розумієте? Ви все одно переможете. Тому, діви, давайте підсумуємо. Рік двадцять четвертий для вас, він буде дуже активним. В принципі, я отаку, такий підвищений рівень активності вже переважно у всіх бачу, але у вас він дуже-дуже потужний, дуже багато у вас гарячих карт. Він буде, звісно, складний, да, будуть якісь от певні такі моменти, це навіть не перешкоди, це, це такі моменти, знаєте, коли вам, можливо, навіть двадцять чотири години на добу не буде, не буде вистачати. Але у вас буде дуже багато подій в цьому році, тобто у вас буде просування і в професійному плані, у вас і в особистому житті будуть якісь зміни, да, відбуватися.
Вас і фінансово нагородить цей рік, в принципі. Вас плюс буде просто по всіх сферах вашого життя. Єдине, що вам треба звернути увагу на те, щоб не перевтомлюватися. Тобто вам потрібно все ж таки накопичувати ваш енергоресурс. Тобто вам потрібно все одно відпочивати, розумієте? Вам потрібно все одно їздити у відпустки десь, да? Або просто десь відпочивати. Тобто і відпочивати не тоді, коли у вас батарейка вже там нуль або п'ять відсотків, а тоді, коли вона у вас вже сорок-п'ятдесят відсотків сіла, ваша батарейка внутрішня, і ви відпочиваєте, ви накопичуєте цей ресурс будь-якими комфортними та безпечними для вас способами. Який спосіб для вас працює? Тобто або це медитація, або це поїхати десь в ліс, або поїхати у відпустку, або, наприклад, просто провести час із коханою людиною. Да? А, тобто накопичення ресурсу – це доволі-доволі важливо для вас, тому що дуже багато у вас буде відбуватися активностей протягом цього року. Тому, діви, я бажаю вам сил, наснаги і продуктивного та успішного двадцять четвертого року.